Завдяки захисту наших сил оборони я можу вам сказати сьогодні доброго ранку. В ефірі програма «МедЕксперт», я Катерина Трушик. Акубаротравма – так називають наслідки впливу звуків високої інтенсивності та вибухової ударної хвилі на слуховий і вестибулярний апарати. Цей вплив начебто невидимий, але чинить величезну шкоду, поширюється на мозок, нервову систему, формує стійкий посттравматичний синдром. Під час військових дій, обстрілів, вибухів акубаротравму або вибухову травму, це такий більш широкий термін, отримують як військові, так і цивільне населення. Ще таке ураження називають контузія, але більш вірний термін – контузійно-композійний синдром, як один із проявів вибухової травми. Вибухова травма – найбільш поширена травма в умовах повномасштабної війни, що поєднує багато можливих проявів. Чільне місце, серед яких посідає акубаротравма. Сьогодні ми зупинимося на акустичних травмах органів слуху та рівноваги, мозкових та неврологічних реакціях на акубаротравму. В гостях медексперту Тетяна Шиндловська, докторка медичних наук, професорка, завідувачка лабораторії голосу і слуху Державної установи Інститут отоларингології імені професора Коломійченка, та Віктор Гвоздецький, лікар-сурдолог, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник Державної установи Інститут отоларингології імені професора Коломійченка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Тетяно, чи може людина самостійно визначити, що в неї акубаротравма?
Так, звичайно, вона може оцінити, які зміни відбуваються. Звісно, для того, щоб це була акубаротравма, мусить відбутися сам факт травми, тобто контакт людини зі звуками високої інтенсивності. В умовах бойових дій, звісно, це і вплив звуку, і вплив вибухової хвилі. І якщо після такого, такої дії травми відбуваються характерні симптоми, це оглушеність, це може бути дзвін у вухах, як правило, високочастотне зниження слухової функції, головокружіння, дуже різні симптоми з різним ступенем вираженості, то тоді людина може запідозрити, що так, у неї акубаротравма. І в залежності від того, наскільки виражені симптоми, скільки вони тривають, це і є тяжкість ураження. Але в будь-якому разі звертати на це увагу варто, не варто чекати, що це пройде саме.
Коли е, людина вже потрапляє до лікаря, і як ви визначаєте, що це е, саме акубаротравма? Ви з'ясовуєте якісь обставини, е, запитуєте, що відбувалося. Розкажіть детальніше.
Звичайно, ми розпитуємо, чи був сам факт травми, ми розпитуємо, які відчуття були у людини якраз безпосередньо після травми. І як я вже зазначила, це може бути оглушеність, може бути навіть втрата свідомості.
Може бути відчуття втрати повної слуху, різкі, погана переносимість різких звуків, головокружіння, запаморочення, свист, такий дзвін у вухах. І це характерні скарги для акубаротравми. Потім ми проводимо інструментальні обстеження, і вже є характерні зміни, які свідчать, що саме акубаротравма у людини. Але, як ви дуже вірно зазначили, вибухова травма, вона така поліморфна, в неї багато проявів, і діагноз, власне, ставиться також так. Вибухова травма, крапка, а далі йдуть усі ураження. І далі може бути і закрита черепно-мозкова травма, і акубаротравма, і контузійно-комоційний синдром. Деякі симптоми в них схожі, а деякі симптоми відмінні. І інструментальне обстеження або лікар досвідчений це може визначити, чи є у людини акубаротравма.
Пане Вікторе, сьогодні був в Києві такий досить гучна ніч і е, такий гучний ранок. Е, і багато людей чули всі ці вибухи. Е, і хтось подумав, ну окей, я чув, мені голосно, пройде саме. Чи багато таких у вас пацієнтів, які вважають, що воно пройде саме, а не треба звертатися до лікаря?
Е, На жаль, так. Таких пацієнтів досить велика кількість, і е, вони вважають, що с- е, слух сам відновиться. Але так не відбувається, і при повторних акубаротравмах е, слух погіршується, наростають симптоми, такі як шум, головні болі, і тоді лікарям е, важко впоратись і надати допомогу.
Власне, послухаємо ваших пацієнтів і подивимося, як проходить огляд.
До нас звернувся пацієнт сьогодні із після акубаротравми, і зараз ми проведемо огляд, опит і огляд. Що вас турбує на сьогоднішній день?
Е, Поганий сон, потім е, с- сонливість, е, головний біль, е, в височна часть, затилочна, лобова часть, е, потеря частикова та зору, починається е, помутнення. Е, м, Потім е, в ушах шум е, та буває то вправо, то вліво. Е, Також е, м, е,
Зниження слуху.
Ну, з- знижена слуху у мене на в правому уці дев'яносто відсотків знижена, на е, лівому п'ятдесят відсотків.
Угу. Давайте. Угу. Е, і зараз тоді я ще раз призначимо розширену таку аудіограму, так, обстеження слуху, і паралельно зробимо обстеження голосу, так, голосового.
Так.
Є невелике порушення координації рухової функції м'язів гортані, але це ми зараз теж ще дообстежуємо. Ми ще робимо спектральний аналіз голосу, більш поглиблений такий, і призначимо лікування.
Пані Тетяно, якщо погіршення слуху – це зрозумілий симптом, людина його відчуває, то як пов'язані структури гортані з акубаротравмою?
Ну, власне, акубаротравма – це ураження не тільки слухової вестибулярної системи. Звісно, звук уражає перш за все той аналізатор, який найбільш до нього чутливий. Але це також ураження центральних відділів слухового аналізатора і центральної нервової системи, в тому числі регуляторних центрів. І за рахунок цього порушується координація діяльності багатьох органів. От, наприклад, тут пацієнт скаржиться, дуже часто це буває проявом акубаротравми, те, що називається заїканням, логоневрози, або тяжко людині говорити. І е, такі порушення також діагностуються, і для цього теж треба спеціальне обстеження, огляд, і вони можуть бути проявом акубаротравми поряд з тим, як от скаржився наш пацієнт, і порушення зору. Зауважу, що ці порушення зору, логоневрози різні, е, головні болі – це якраз ознака тяжкості акубаротравми, і такі пацієнти гірше піддаються лікуванню. Тому ми обов'язково розпитуємо пацієнта, обов'язково проводимо повне його обстеження.
Ну, власне, про а, голос і мовлення ми поговоримо коротко, бо це тема окремої, напевно, розмови. А, крім, крім цих симптомів, які ще пов'язані з акубаротравмою?
Ну, якраз з акубаротравмою є пов'язані такі е, загальні симптоми, які, здавалось би, е, нам здається, що, можливо, вони з цим не пов'язані, бо яке вони відношення мають до слуху. Але це головні болі дуже сильні можуть бути у пацієнта, це головокружіння різного ступеню, порушення координації, дратівливість, порушення сну дуже тяжкі у таких пацієнтів. І хочу сказати, що вони, ці зміни, якщо їх не лікувати, вони наростають. Вони можуть розвинути чим далі, тим вони прогресують, якщо вчасно не надати допомогу. І тому оцей весь спектр порушень, він потребує корекції, в залежності від індивідуально для кожного пацієнта.
Як відомо, аудіометрія – це процедура, за допомогою якої лікар вимірює гостроту слуху та визначає слухову чутливість пацієнта до різних звуків. При наявності акубаротравми аудіометрія – обов'язковий вид діагностики. Подивіться.
Коли ми запитуємо пацієнта, як він чує певні звуки, які подає прилад. І ось в спеціально обладнаній камері на приладі ми досліджуємо це дослідження, яке перше на шляху до того, щоб ми розібралися, які саме відділи слухового аналізатора уражені у даного пацієнта. Ми обстежили дуже велику кількість, на жаль, пацієнтів з акубаротравмою і виділили особливості, які фіксуються, власне, за даними аудіометричної кривої. Ми можемо сказати, яке це порушення, наскільки воно глибоке. І оці характерні прояви, навіть виділена така ознака, як акутравматичний зубець, дуже специфічна якраз для ураження при вибуховій травмі. Нам дуже важливо при аудіометрії визначити, які саме і якого ступеню порушення слухового аналізатора у даного пацієнту. І далі ми вже продовжуємо обстеження.
Пане Вікторе, з чого починається лікування, спрямоване на відновлення слуху? Це якесь медикаментозне лікування, чи в яких випадках може потрібне оперативне втручання?
Е, Будь-яке лікування починається в першу чергу з діагностики. А, Звичайно, коли ми вже діагностували, наприклад, сенсоневральну приглухуватість, це медикаментозне лікування при, е, без перфорації. При перфораціях, то дивлячись, яка перфорація, якщо це незначна перфорація барабанної перетинки, зазвичай перетинка відновлюється самостійно. При тотальних
Коли ви кажете перфорація, ви маєте на увазі пошкодження, щоб просто перекласти для глядачів.
пошкодження барабанної перетинки, да, да, да. Це пошкодження барабанної перетинки. При тотальних або субтотальних, при крайових е, е, перфораціях барабанної перетинки, тоді по- потрібно вже участь хірурга, отохірурга досвідченого, який виконає тимпанопластику.
Ну, в даному випадку ми кажемо про те, що лікування мусить бути комплексним. У кожного пацієнта є свої прояви. Лікування порушень слухової функції мусить враховувати ступінь, які відділи слухового аналізатора ушкодження, які є порушення, не пов'язані начебто слуховою системою. Ось ми говорили про головні болі, запаморочення, це так звані екстраауральні, тобто поза вушні, скажімо так, прояви, і от вони також потребують свого лікування. Тому лікування мусить бути комплексне з урахуванням корекції всіх цих проявів. Якщо ж є ураження внаслідок дії вибухової хвилі, ураження якраз структур слухової системи, там розриви, барабанної перетинки, вивихи слухових кісточок, то там уже потребується хірургічне лікування. Але, як правило, наші пацієнти, вони мають комбіновані ураження, мають супутні поранення, і тому це лікування може включати як консервативне, так терапевтичне і залучення лікарів інших спеціальностей за необхідності. Це непросте завдання лікування акубаротравматичних уражень.
Я впевнена, що непросте. Я розумію, що для кожної людини з різними травмами це різний підхід і, напевно, різний час лікування. В середньому скільки триває?
У будь-якому разі лікування не може тривати три дні. Якщо це дійсно акубаротравма з виразними порушеннями, то це обов'язкове лікування курсом два-три тижні мінімум. Потім дивимося ми на результат, призначаємо повторні курси лікування, тому що наша мета – максимально отримати той результат, який ми можемо. Тому що, на жаль, при акубаротравмах далеко не завжди ми можемо повністю відновити слухову функцію, але полегшити стан пацієнта, зменшити вушний шум, трохи покращити розбірливість мови. Тому що це ті симптоми, які, ну, направду дуже дають таку негативну вплив на якість життя, власне, пацієнта. Ми стараємося максимально допомогти. Тому е, курс, власне, трьох-п'ятиденний він не зможе тут допомогти. Як правило, він більш тривалий.
І хочу зазначити, що нами розроблені разом з військовими лікарями, ми давно і співпрацюємо і з мобільними госпіталями, і з клінічними центрами. Ця праця, співпраця у нас з чотирнадцятого року, і навіть раніше ми займалися цими проблемами. То розроблені ще підходи в залежності від тяжкості акубаротравми, в залежності від того, на якому етапі евакуації, де надається ця допомога, то при легких там акубаротравмах це може бути невеликий курс лікування, більш короткий, але більш тяжкі випадки, вони мусять по евакуації відправитись на більш високий рівень для того, щоб повністю зробити обстеження і індивідуально підібрати курс лікування. Він уже значно більш тривалий.
Ви знаєте, ми часто чуємо про те, що а, міжнародні якісь експерти, американські, британські, французькі, там, шведські, намагаються поділитися своїм досвідом і показати нам, як лікувати військових, цивільних, як впоратися з тим, з тією чи іншою травмою. Але мені здається, що наші лікарі вже мають таку практику і вже можуть самі ділитися досвідом. Прокоментуйте, чи я не помиляюся, що ми вже маємо вже такий рівень, що, напевно, ми можемо вчити їх.
Ну, я як скажу з цього приводу. У нас е, триває війна вже десять років. На жаль, ми не, ми не вибирали такий шлях, але, на жаль, правда така, що сьогодні військова медицина України має досвід, якого немає, мабуть, в інших країнах світу, тому що його не можна порівняти. Такий досвід повномасштабних військових дій, його не можна порівняти з якимись короткотривалими операціями. І зараз безпрецедентне застосування зброї вибухової дії. Тому так, у нас дуже великий досвід. Цей досвід дійсно надання такої допомоги, він дозволяє, по-перше, розробити нові підходи. Ми їх розробили, вони довели свою ефективність в бойових умовах. Ми е, маємо можливість оцінити існуючі на сьогодні підходи. На жаль, вони не завжди дієві. І я вважаю правильним підхід, що ми мусимо обов'язково враховувати наш досвід, ділитися цим досвідом. Ми стараємося його представляти на міжнародних конференціях, і наші локальні вітчизняні протоколи обов'язково мусять включати і найкращі практики зарубіжні, і обов'язково наш досвід, тому що він унікальний і це дійсно може надати поштовх для розвитку медицини в даному напрямку.
Як ми вже сказали, при акубаротравмі ураження слухової системи відбувається за рахунок гучних звуків, а також високого тиску при ударній хвилі від вибуху. Як наслідок швидкої зміни тиску – розрив барабанної перетинки. Причинами розриву барабанної перетинки також може бути сильний удар в голову, що може бути при військових діях, так і при автомобільних аваріях, і падіннях, бійках, так далі. Подивимося, що розповідає пацієнт з такою проблемою.
Такі як оберіги, і я вам скажу, вони дійсно, ну, <laughs> вони діють, ми завдяки їм живі, хлопці навіть просять, от, які також отримали поранення, і <laughs> така маленька дрібничка, воно досить приємно і вселяє якусь надію. Не знаю, наскільки це працює, але я в цьому впевнений, що воно працює.
Це у нас пацієнт, знаходиться військовослужбовець на стаціонарному лікуванні після акубаротравми під час виконання своїх обов'язків. Скажіть, будь ласка, які у вас скарги на вухо, горло, ніс?
Вухо почало боліти, і я втратив слух, майже не чую на це вухо.
Направо, так?
Так, на праве вухо.
Це після вибуху?
Так, була мінно-вибухова травма, до того були контузії, але я не звертав уваги. А ця контузія була і пошкодила барабанну перетинку трохи.
Угу. У вас там була перфорація, так?
Так, перфорація була.
Добре.
Мене лікували, але ну, воно почало боліти, я не звертав уваги, звернувся за допомогою. Мене направили до вас.
Я розумів. Давайте тепер праве вушко. Це тут у вас була перфорація, так?
Так, там ще дирочка залишилась якась.
А скільки у вас в анамнезі акубаротравм було?
Дві офіційних, а так
Ще крім зниження слуху, у вас шум у вухах є, так?
шум постійний, дзвін в ушах.
Головні болі вас турбують?
Так, головні болі бувають запам-, запаморочення. Ну і з мовою я...
Запинання у мові, так?
Так, запинання в мові. Вони то з'являються, то зникають.
У цього пацієнта прогноз доволі таки добрий, бо у нього втрата слуху тільки на одне вушко, а на інше вушко не глибока втрата слуху, тому будемо намагатися врятувати йому праве вушко.
Пане Вікторе, ми вже трохи про це поговорили, але хочу більш детально почути, як відновлюється барабанна перетинка самостійно, чи потрібна якась допомога?
Ну, якщо це незначна перфорація пошкодження барабанної перетинки, то так, вона самостійно може відновитися. При тотальних, як я казав, субтотальних перфораціях барабанних перетинків, тоді потрібна хірургічна допомога. Досвідчені отохірурги виконують тимпанопластику у нас в інституті. Шляхом накладання фасції беруть воно чи хрящик і закривають пошкодження барабанної перетинки таким чином.
Ваш пацієнт перерахував багато симптомів. Я от занотувала. Це і формується агресивна поведінка через погіршення слуху, і поганий сон, і больовий синдром. Наскільки важливо психологічне розвантаження от такого пацієнта, і чи важливо воно при, взагалі при лікуванні цього діагнозу?
Ну, в наш час психологічне розвантаження зараз потрібно, мабуть, кожному, а військовим тим паче. Після таких е, пережитих подій, е, побаченого, е, на війні, вони однозначно потребують е, психологічного розвантаження. Але варто відзначити, що жоден психолог без отоларинголога не справиться в лікуванні акубаротравми.
Це стовідсотково. Ну, фактично, цей пацієнт має, так би мовити, таку множинну, так, акубаротравму. Він піхотинець, наскільки я знаю.
Так.
Чи після лікування він може знову повернутися на передову? Бо знаю, що хлопці багато і дівчата, хто проходять лікування, вони знов готові повертатися. Чи можливо це? Чи безпечно це для слуху?
Ну, в даному випадку він бажає повернутися після лікування, однозначно він рветься в бій. Але повторні акубаротравми вони мають накопичувальний ефект, і тоді може слух прогресувати, зниження слуху до більш глибоких, тяжких втрат і навіть до повної глухоти.
А у випадку повної глухоти, пані Тетяно, як, чи можете ви допомогти?
Так, звичайно, ми обов'язково допомагаємо при різних ступенях втрати слуху. Я би хотіла трошки доповнити, що розрив барабанної перетинки, він не завжди є ознакою тяжкості акубаротравми, бо часом буває, що цей розрив наче бере на себе енергію вибухової хвилі, якимось чином захищає ті структури, які за барабанною перетинкою, власне, знаходяться, і найбільш небезпечними часто бувають саме ті порушення, що стосуються от центрів слухових, і те, що от центральної нервової системи, вони можуть бути найбільш небезпечними. При повній глухоті ми також стараємося допомогти. Ми в будь-якому разі стараємося полікувати пацієнта таким чином, щоб ми могли запропонувати йому слухопротезування або у випадку повної глухоти імплантаційне слухопротезування, тобто начебто заміна електронним внутрішнім вухом, заміна самого органу слуху, то, що у внутрішньому вусі, рецептор, і там будуть уже подаватись електричні стимули, але буде зберігатись слухове відчуття, це от важливо. І так, як і Віктор правильно сказав, що при повторних акубаротравмах іде ураження все більше, більше і більше. Але я хочу сказати, що наші дослідження, вони показали, що ну, ми можемо певною мірою прогностичні оці е, мати ознаки, в тому числі об'єктивні за допомогою методів обстеження, і ми можемо прогнозувати, що цей пацієнт ризикує, якщо йому знову потрапить в такі умови, де отримає акубаротравму, а іншого ми все-таки підлікували таким чином, що тут ризики менші. І це також треба враховувати, бо є ступінь, до якої ми долікували, і є індивідуальна чутливість також кожного пацієнта.
Ми вже сказали, що наслідки від вибухової травми відбуваються на стані центральної нервової системи і можуть виникнути пошкодження структур у різних ділянках головного мозку. Що може статися з порушеннями тканин, розрив нейронних зв'язків? Наскільки цей процес незворотній? Енцефалограма далі про це у нашому відео.
При акубаротравмі, на жаль, страждає не тільки вухо, це страждають і центральні відділи слухового аналізатора, і головний мозок, і є дуже багато проявів, які свідчать нам, що функціональний стан центральної нервової системи порушений. Для того, щоб зробити висновок, наскільки великі ці порушення, ми проводимо обстеження, які не входять ну, в такий класичний перелік обстеження аудіологічних. Це електроенцефалографія, яка дозволяє нам зробити висновок, як саме працюють центри, в тому числі і слухові, як саме реагує мозок на певні функціональні навантаження. Це дуже потрібно нам для того, щоб визначитись з правильним патогенетично обґрунтованим лікуванням, індивідуально підібраним для кожного пацієнта. Також ми визначаємо, яким стан церебральної гемодинаміки, тобто як, в якому стані знаходяться судини головного мозку. Це теж дуже важливо для правильного лікування, оскільки при акубаротравмі, на жаль, це комплексне ураження, яке своєю чергою впливає і на слухову систему, і на вестибулярну, і на центральну нервову, на серцево-судинну систему, і також, як ми вже говорили про це, можуть бути навіть порушення голосу і порушення вимови.
Пані Тетяно, можливо взагалі чи і чи можливо продіагностувати зміни в мозку і ефективно з ними боротися?
Так, ті методи діагностики, які, які нам доступні, та і функціональні методи електроенцефалографії, вони об'єктивні, і М Р Т-дослідження, ми можемо визначити, якою мірою є ураження мозку, наскільки воно має органічні якісь порушення, ті, що вже можуть потребувати до допомоги нейрохірурга або невролога. Ми обов'язково співпрацюємо з цими спеціалістами. Але при будь-якій акубаротравмі обов'язково треба в лікуванні включати препарати, які допомагають центральній нервовій системі, тому що при акубаротравмі страждають центральні відділи слухового аналізатора. Це важливо. І хочу сказати, що нами розроблені підходи до такого лікування, розроблені протоколи лікування разом з військовими лікарями. Нами видано, ну, біля десяти, вже одинадцята зараз виходить, методичні рекомендації щодо надання допомоги. І, власне, в і наукових дослідженнях у нас понад вісімдесят наукових праць з цього приводу, і все наші дослідження свідчать про те, що обов'язково треба комплексно, тільки комплексне лікування при акубаротравмі допомагає пацієнтам реально. І за нашими даними, от у нас в клініці результат позитивного лікування вісімдесят дев'ять, біля вісімдесят дев'ять і три відсотка ми прораховували, а ми дуже багатьом надали таку спеціалізовану допомогу. Це дуже високий відсоток допомоги.
На жаль, бувають тяжкі акубаротравми, при яких дуже важко допомогти, там незначні просто зрушення, але ми стараємося допомогти кожному пацієнту.
Пане Вікторе, якщо говорити про першу е, допомогу, можливо, домедичну навіть, якою вона має бути, щоб мінімізувати оцей вплив е, на слух, на мозок і на всю нервову систему?
Ну, в першу чергу, це використання е, захисних засобів, такі як шолом і активні наушники або активні беруші. Ну і потрібно вчасно звертатися за медичною допомогою, щоб попередити е, більш глибокі порушення, і- з яким тоді вже нам буде важко впоратися.
Є що додати, пані Тетяно?
Я думаю, що просто є певні рекомендації, бо і цивільні ж страждають від акубаротравми. Тим людям, які можуть це зробити, потрібно якомога швидше звертатися по допомогу до спеціаліста. Що стосується військових, ми розуміємо, в яких це умовах відбувається, і далеко не завжди можна якимось чином просто звернутися своєчасно, але обов'язково сказати, повідомити свого бойового медика, що може бути такі ризики. Якщо це розриви барабанних перетинок, треба обов'язково якимось чином запобігти, щоб туди потрапляла вода. І є певні засоби прості, які розписані нами на всіх етапах евакуації. На медику на першому етапі, там в батальйонному медичному пункті, там є прості речі, які могли би цьому запобігти, і також розроблені опитувальники, які дозволяють диференціювати, де більш тяжка акубаротравма, хоча б у відсутності досліджень, для того, щоб зрозуміти, який пацієнт потребує більш серйозної допомоги. Це важливо для лікування, тому що лікування найбільш ефективне, яке ми почали надавати в перші три доби після травми.
Дякую вам за цю важливу розмову. Всім бажаю і прошу, щоб ви вчасно зверталися за діагностикою, а також успішного лікування і мінімізації втрат для здоров'я при наявності акубаротравми. Бережіть себе і своїх близьких.